Всім доброго дня! Сьогодні зробимо ось таку анімацію в Blender. Ну що, розпочнемо? Видалимо куб, натискаю Delete, Shift-A, обираю Mesh, циліндр. Переходимо в режим редагування, натискаю Tab, трієчку, обираю грань, натискаю G, утримую Z, натискаю I, зменшую грань, натискаю E, утримую Z, натискаю ліву кнопку миші для фіксації результату, натискаю Tab, щоб перейти в Object Mode, Shift-A, додаємо торус, G, утримую Z, опускаю наш торус, ліва кнопка миші для фіксації результату. Shift-D, утримую Z, робимо копію, S, зменшую розмір, ліва кнопка миші для фіксації результату. Shift-D, утримую Z, S, зменшуємо розмір, Shift-D, утримую Z, S, змінюємо розмір. Можемо зменшити наш циліндр, виділяю циліндр, натискаю Tab. У нас вже грань вибрана, натискаю G, Z, зменшую розмір. Ліва кнопка миші для фіксації результату. Натискаю Tab, переходжу в режим об'єкту. Додамо модифікатор до наших торусів. Subdivision Surface, Levels поставимо 3. Тепер необхідно застосувати даний модифікатор до всіх інших об'єктів. Виділяю кожен з об'єктів, утримую Shift і натискаю лівою кнопкою миші. В кінці нам необхідно виділити об'єкт, до якого вже примінився модифікатор. Знову ж таки, утримую Shift, натискаю Ctrl-L, Copy Modifiers.
Якщо у вас раптом не працює застосування модифікаторів до всіх об'єктів, необхідно зайти в Edit, вибрати Preferences, Add-ons, тут написати Modifier і вибрати Modifier Tools, відмітити в чекбоксі. Потім перезавантажити Blender. Наступне, що необхідно зробити, примінити матеріал до наших торусів. Обираю один із торусів, матеріал, додаємо матеріал, обираємо колір, натискаємо режим перегляду матеріалу, наступний торус, наступний і циліндр. Залишилось анімувати наші об'єкти. Перейдемо в пункт меню Animation. Зліва ми бачимо вигляд з камери. Тут у нас є шкала анімації. Якщо вам потрібно посекундно зробити анімацію, в даний момент в налаштуваннях у нас 1 секунда – це 24 кадра. Тому ось тут треба буде перейти на 24 кадра, які будуть дорівнювати 1 секунді. По шкалі можна переміщатися як мишкою, так і стрілочками на клавіатурі. Перейдемо до анімації. Виділимо всі наші об'єкти.
Натискаю G, Z, піднімаю їх вверх. Ліва кнопка миші для фіксації результату. Переміщаю шкалу часу на нульовий кадр. Обираю перший об'єкт, натискаю клавішу I, обираю Location. Переміщаюсь на 20 кадрів по таймлайну. Натискаю G, утримую Z, опускаю наш торус. Ліва кнопка миші для фіксації результату. Не забуваємо поставити ключові кадри I, Location. Обираю наступний об'єкт, ставлю йому ключові кадри, переміщаюсь на 40, G, утримую Z, ліва кнопка миші для фіксації результату. Натискаю I, встановлюю кейфрейми. Обираю наступний об'єкт, встановлюю йому кейфрейми, переміщаюсь на 60 кадрів, G, утримую Z, ліва кнопка миші для фіксації результату. I, Location. Наступний об'єкт, ключові кадри. Переміщаємося на 80 по таймлайну, G, утримую Z, ліва кнопка миші для фіксації результату. I, Location. Давайте переглянемо, що у нас вийшло. Натискаю пропуск, щоб запустити. Давайте зменшимо наш таймлайн до 80 кадрів. Перейдемо в Output, End поставимо 80. Оберемо папку, в яку ми збережемо наше відео. Оберемо формат.
Натиснемо Render. Render Animation. Після рендеру відео збережеться в папці, яку ви обрали. На цьому все. Розвивайтесь, навчайтесь. До зустрічі в наступному відео.